Вітрила багряних мрій так часто снились їй. Дівчинка Ассоль зустріла свою любов, вітрила багряних мрій ночами снились їй. Крихітка Ассоль зустріла свою любов.
Е, друзі,
Дякую. Мурашки.
Вау, вау!
у, у мене, я, Анечка, от одну секундочку, у мене прям ком в горлі встав, я ну реально сльози навернулися, це капець просто як круто. Я тобі дуже вдячний. А ще я дуже сильно хочу подякувати нашому креативному продюсеру Роману. І ви, ви почуєте, він і Ассоль сюди, де крихітка Ассоль.
Так, неймовірний переклад, неймовірний.
Ну, коротше, давайте поаплодуємо, бо це, ну, геніально, я вважаю.
Це правда.